Приїхали покататися на гідроциклі, огляд зізняти, а тут така буря. Я такого в своїй житті ще не бачив. Іра, це ти?
Я в шоці, це не я. Це хтось. Едік, це ти?
Да.
Це ти відьма?
Сжечь!
<laughs>
Друзі, всім привіт! Це Project52, і сьогодні ми запрошуємо вас на огляд самого найпотужнішого гідроцикла із серійних у лінійці BRP, це RXT325. Почнемо з візуального аспекту. Цей гідроцикл представлений у яскравому динамічному кольорі Fire Red Premium або вогняно-червоний преміум. Цей відтінок не тільки підкреслює спортивний характер RXT325, але й робить його помітним на воді, додаючи впевненості і стилю вашому катанню. Між іншим, ходять чутки, що компанія Ferrari хоче присвоїти собі цей колір і вже звільнила цілу купу маркетологів, майже весь відділ, тому що вони так і не змогли нічого придумати краще, ніж просто червоний. В основі SEA-DOO RXT325 лежить потужний двигун Rotax 1630 Ace, здатний розвивати 325 кінських сил. Ця потужність дозволить досягти 100 км на годину приблизно за 3,6-3,8 секунди. А також турбонагнітач та удосконалена система охолодження гарантують стабільну роботу на високих потужностях.
Що стосовно до інновацій і технологій в цьому гідроциклі. SEA-DOO RXT 325 обладнаний численними передовими технологіями. Система iBR третього покоління забезпечує миттєве гальмування і реверс, підвищуючи безпеку та керованість цього гідроцикла. Також система IDF Intelligent Debris Free дозволяє легко очищати водозабірник від сміття натисканням однієї кнопки, що особливо зручно при експлуатації у забруднених водойомах. Друзі, далі переходимо до самого мого улюбленого – це ергономіка та комфорт. Ну, по-перше, система ErgoLock з вузьким гоночним сидінням і спеціальними підпорами для колін дозволяє водієві буквально запирати свої ноги для кращого контролю і стабільності. Це суттєво знижує втому і дозволяє кататися довше. Повнокольоровий дисплей розміром 7,8 дюймів надає всю необхідну інформацію, включаючи навігацію та стан бортової системи, прямо на екрані, от на такому. Для всіх шанувальників музики тут встановлена преміальна система BRP Audio, яка дозволяє насолоджуватись музикою навіть при, я не знаю, п'ятибальному штормі. Вона така потужна і така чиста, мов сльоза. Ну що, друзі, підводячи підсумки, хочу сказати, що дуже чудова вийшла машина. Дуже чудова. Потужна, красива, яскрава і, головне, дуже-дуже швидка. Що касається керованості, я би сказав, що все-таки Apex керується трохи краще. Це був Project52. З вас лайки, підписки і дзвоночки в ринди. Всім па-па!
Ні, ну якщо казати чесно, то ну, мені не вистачає тут і демпфера не вистачає трохи, і оцієї керованості, як у Апекса. Но тим паче, ну тут більше сил. І тому я не кажу, що він гірше, ніж Apex. Він ліпший, бо новіший, бо міцніший, більш потужний. От. Хоча Apex теж дуже, дуже, дуже крутий і дуже круто рулиться. От. Ну я не знаю, я вагаюсь, я не знаю, що б я вибрав. Цей або залишився б на Апексі.